У давній українській землі, серед ланів золотих і гаїв смарагдових жила мова. Вона була, наче пісня жайворонка, наче шум діброви, наче джерельце чисте. Люди любили її, шанували та передавали з покоління в покоління. Та одного дня прийшли чужі слова, гордовиті, гучні, але холодні. Вони почали шепотіти людям: «Навіщо тобі твоя мова? Дивись, ось наша, вона модна, вона сильна, нею розмовляє увесь світ». І деякі люди почали забувати свою мову. Вона тьмяніла, втрачала силу, її слова ставали дедалі тихішими. Мало хто чув, як вона просила: «Не забувайте мене, я ваша душа, ваша пам'ять, ваша пісня». Пройшли роки. Якось один юнак, блукаючи лісом, натрапив на стару криницю. Він зазирнув усередину і почув дивний шепіт. То була мова. Вона ледве чутно проказала: «Якщо мене забудуть, висохнуть джерела, зів'януть сади, замовкнуть пісні». Юнак зрозумів: без рідної мови не буде ні пісні, ні пам'яті, ні самого народу. Він почав говорити нею, співати, навчати інших. І що більше людей згадувало про свою мову, то дзвінкішою й могутнішою вона ставала. Згодом чужі слова відступили, бо зрозуміли: неможливо викорінити те, що живе у серці народу. А мова зазвучала з новою силою у книгах, у піснях, у душах людей. І з того часу кожен, хто любить свою землю, береже й рідну мову, бо знає: доки вона живе, живе і народ.